Камера мотор, да?
Ми сьогодні е, знімаємо неймовірно крутий ролик.
Ідея офігітельна.
Буде багато червоного, буде багато приємних емоцій і чудового настрою.
Ну, знаєте, справа в тому, що вам не може це не сподобатись.
Даша неймовірна режисерка.
Знімати портрети то вже давним-давно я вмію.
Ми вічно думали над цим брифом, тому прийшла ідея про вічність. Саме тому ви бачите статуї.
Візьмемо три де-моделі, інтегруємо їх в простір і будемо їх оживляти за допомогою анімації.
Важко, звісно, важко.
Vodafone точно вас цим здивує.
Turbo – це унікальний тариф для ринку телеком-послуг в Україні, тому що це безлімітний інтернет всього за сто шістдесят п'ять гривень. Включайтеся до тарифу Turbo, вам обов'язково сподобається.
Мені б таке.
І зйомка закінчена. Дякую уклінно всім.